І всім привіт! І сьогодні ми починаємо грати Roblox. Мене звати Робі. І це моє перше відео на каналі. Тому попрошу вас, будь ласка, підтримати підпискою. Я буду старатися викладати інтересний контент. А ми починаємо. І сьогоднішній наш плей — це дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ми будемо перевіряти, який клас все-таки ліпший для виживання. І, а, і, наприклад, будемо шукати прикольний предмет за гамбера. І подивимося, що ліпше, гамбер чи пришелець. Що ж, починаємо. Зараз знайдемо вільне місце. Ну, а поки ми заходимо, будь ласка, ставте лайк під, знизу, підпишіться і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати ні єдиної серії. Що ж, починаємо. І так. Я не знаю, що це таке. Хто зрозумів, напишіть в коментарях. І так, наша задача зараз е, дуже швидко роздвинути костер. Наш початковий предмет — система захисту. Ну, прикольно. Так, дивіться. Це зараз давайте закинемо на карту, щоб скрафтити. А далі йдемо по вугля. І рубаємо наступні дерева. Так, раз, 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 раз. Ще одне дерево. Ми спробуємо злутатись повністю вогняний біом новенький. Так. Зараз нам бажано добути лапку. О, зразу лапка. А може ще й зразу шкіру добудемо? Давайте попробуємо.
І зразу шкіру. Добре. А ну. Зразу хату. Так, може, хоч би нам випав мішочок, було би прекрасно. Ой, на жаль. На жаль, вдача понизилась. Зараз побіжимо, заберемо стільчики. І зразу крафтимо карту. Мапу, щоб ми зразу могли орієнтуватися, де ми є. Так. Перша нічка олень чи баранчик на нас не нападають. Тому ходимо лутаємося. Ну. Біжимо. І сюди, і сюди. Це теж бажано збирати. О, хто там? Олень. Так, ну давайте я полутаю щось інтересне, до вас повернуся. Так, я, я знайшов сундучок. Скриньку відкриваємо. І знов погіршилось. Погано. М? Які? Хм. Отже, ми бажано залутати Stronghold і будемо пробувати клас Аліен. Прибулець. О, день. Так. Давайте продамо, заберемо мішечок. Угу. Я сокиру вибрав. Тепер беремо мішечок, дуже добре. Давайте поїмо. І, певно, врятуємо дитину. Або... Угу. Що ж. О, два вугілля, дуже добре. Може, карту зараз прокачаємо.
Шкура альфа-вовка. Альфа-вовк ще, певно, на такій території не спавниться. Проте ми, певно, зараз прокачаємо мапу. Швиденько дерево добути. Я думаю, ми встигнемо. І... Yes. Дуже добре. І тут десь має бути вже Stronghold. От і перша дитина. Що ж тоді? Тільки вугля, добре. Давайте зараз підемо в лавовий біом. Так, тут обходимо скорпіонів. Тут акуратно паркуримо. Паркуримо. О, броня. Правда, не то, що я хотів, але... Але хай буде. Так. В таких хатах дуже часто спавняться крісла. А ми знаємо, що одне крісло — це два тих вот. Ну, що, о, два крісла. Це і десять дерева. Одне крісло, п'ять дерева. До речі, якщо того мамонта вбити, реально випадає зразу повна цей вот. От попробуємо погатити тих скорпіонів. У мене патрони не безкінечні, на жаль. На жаль, ми не можемо. Давайте тоді попробуємо. Зараз, певно, буде ніч, ми зараз будемо вертатися. Хоча давайте перше візьмемо арбалет. А ні. Як можна легко вбивати культистів без патронів? І, і його так не стане. Проте мусимо бігти, бо зараз ніч і ми голодні. Надіюсь, я добіжу. Так. Лутаємось. М'яса у нас нема ніякого. Проблемно. Я залутаю моркви. І вб'ємо кролика. Навіть двох. О, ще одна лапка.